Повертаючись із фронту, важливо не втратити себе, кажуть психологи. Нині за допомогою звертаються багато сімей. Війна одна, а проблеми у кожного різні. Тож важливий індивідуальний підхід. Добре вже зазнані методи, чудово й нові розробки. Які поради фахівців, куди звертатись за екстреною допомогою?
Наприклад, коли в людини йде період алкоголізації, я не можу вам порадити відправити свого сина чи чоловіка на реабілітацію на 14 днів. Де гарантія, що він взагалі туди доїде, що з ним нічого не трапиться по дорозі? Я зазвичай рекомендую все-таки стабілізувати людину в закладах госпіталів ветеранів війни.
За словами військового психолога Тетяни Рожкової, поняття реабілітація та реадаптація треба розрізняти. Так, реадаптацію добре впроваджують у військових шпиталях Полтави та Кременчука.
Если говорить в разрезе нашей войны и ребят, которые прошли через войну и возвращаются сюда домой, зачастую говорить о реабилитации не стоит. Это реадаптация скорее. Все, что с вами происходит, ребят, вообще на самом деле совершенно не страшно и не опасно, и, ну, как угодно это назовите. Просто вам нужно привыкнуть к тому, что здесь нет боевых действий, и применить свои новые навыки.
Загалом же психолог зазначила, і реабілітація, і реадаптація добре. Але досягти бажаного найкраще вдається тоді, коли змін на краще, не здаючись, прагне боєць і його підтримує родина.
Ми розвиваємо моторику мілку, велику, ну, розвиваємо, працюємо. Для цього у нас вже структурована робота є по арт-терапіям, по музикотерапії, групові заняття, групи самодопомоги, шлях до себе.
За екстреною допомогою телефонуйте за номерами 095 616 76 45 Олександр Алієв та 066 992 14 74 Валерій Довженко. Олександр Петрушкевич, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.